Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати нарешті закінчену роботу від Merejka, це соняшники. Відео не передає всієї тієї краси, яка отрималась. Ви тільки подивіться. Дуже гарні кольори, дуже гарно пророблений дизайн, як взагалі, ну, всі дизайни від Merejka. Так, дуже багато кольорів, багато блендів, але результат того стоїть. Вишивала нерідним набором, вишивала, купувала залишки і з них вже вишивала. Ну, якось так. Але результатом взагалі задоволена. Чекаємо на завершення, це саме оформлення, яке також буду робити сама. Ну і це відео вам для натхнення. Просто вау! Вишивайте і ви, результатом будете задоволені.